Усім привіт! Сьогодні у нас дуже гарна погода. Я з 9 години гуляю з дітьми. Я як подивилася, що сонечко вийшло, немає дощу, ви б бачили, як я вибігала з тої квартири. Тому що ми вчора цілий день сиділи вдома, та й взагалі була погода така недобра, дощі падали. Тож гуляємо, насолоджуємося теплою погодою. Мої пішли по квас. О, вже купили, вертаються. Ти собі додавала той?
Це нам двом з Арсеном.
Угу. Я собі тут каву п'ю, коротше. Гуляємо трішки. Ще Златусі шукаю якесь плаття на випускне, то дивилася, але забрали все на базар. Потім вечором десь біля 4-ї години привезуть. Я подивлюся, якщо ні, то буду купляла той у Львові, так.
У Львові.
Ми так в понеділок їдемо в Винники, бо тому що Златусі репетиція.
Та все, це моє. Зараз собі викидай.
І після того, якщо тут не знайдемо ніякого плаття, то поїдемо на Краківський базар, і там же щось купимо і взуття, і плаття.
На, Арсен, це все.
Тож, так то.
Да, я почищу.
Ви що, рибу купили?
Так, на 20 гривень.
Ні, більше. Злата, я помилився на одному.
В смислі?
Злата каже, тато, купи мені те.
Тут три.
Я кажу, Злата, то буде десь дві-три штучки. Ні, вийшло 4.
Угу.
Як 4 А не чіпси.
Так.
Як десь, а.
А, дітей рай.
4.
Я їм не дозволяю таке. Це, напевно, десь раз в півроку. І то. Я казала, якщо не раз в рік, я казала, якщо будете чемні, тоді получите чіпси.
Якщо ще не раз в рік.
То вони так ходили, знаєте, як шовкові просто.
Як шовкові.
А я чемний, а я чемна. Ходіть, я вам вже куплю ті чіпси. Не дозволяю, бо трутка.
Ти б в тебе теж було.
Ні, то не трудно було.
Та бо в мене з шлунком проблеми, я знаю, що за таке є. Тож.
Я дуже люблю чіпси.
На.
Я не можу.
Да, скажіть мені, будь ласка, яка людина не любить чіпси?
Мама, я на них не можу прожити.
Дай мені окуляри, я їх протру. <laughs> Дивіться, вони сидять як на вокзалі двоє. Я тут дивлюся, дивіться, тут є самшит, той вічно зелений. Я ж навіть дивилася в інтернеті і той. Що ви смієтеся? І тут, і там дивилася, в епіцентрі продаються. І не тільки в епіцентрі. Потрібно на Шувар поїхати, як ви казали. Мені дуже такий кустик сподобався, він дуже гарно виглядає. І все-таки ми <laughs> То Злата. І все-таки ми вирішили з Андрієм забрати ту всю землю, що там є.
І ті квіти.
<laughs> І ті рослини викопати.
Злата.
Чого ви ха-ха лапаєте? І нам потрібно цю всю землю забрати і нову завести. Правда так зробимо, Андрій?
Угу.
А ти ж гикаєш?
Не знаю.
КамАЗ.
Такий КамАЗ.
Щоб не бути крайньою.
Ага. <laughs> Злата гикає, щоб не бути крайньою. Іди до Арсена.
А де він? А він на качелі катається.
Він там катається.
Хлопчик є, я бачу, він там бавиться.
Діти захотіли піцу. Печериця, ковбаса, тут ще є шинка, майонез, кетчуп, кукурузу. Ми тільки що купили, але забули дати. Ладно, Арсен любить без кукурузу, то буде їсти цю. І ще розморожується одне тісто. Що ти хочеш? Ти хочеш ой да-да? Давай. Давай. Де ти там є?
Ба-ба, ба-ба, ба, ба-ба, ба.
То вона каже так, ой да-да. Ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва. Де?
Ба-ба, ба-ба, мама.
Та й давай, ходи. Каже, нечемна мама влягнулася. А я їй кажу, ой да-да. Та йдем? Йдем?
Мама.
Класно? Класно? Роби пік-пік. Сигналь. Та, давай. Мені страшно. Очі бояться, руки роблять, так там говорять, та? Капець. Хтось вареники ліпить, так пахне тут, капець. Ми приїхали в Ремені, бо тому що мають холодильник привезти. І приїхали швидше, поки холодильника нема, щоб трішки це все порозкладати, бо тому що, ну, скоро кухню привезуть, шафу і то все, а просто не пройти, як то кажуть, не проїхати. І потім ще їдемо на причастя. Вони там стукають.
Не знаю.
Злата і Арсен на двоюрідного брата причастя, тож от так то. Дочекаємося холодильника. Андрій, напевно, може, перезвонимо, що ж вони не дзвонять.
Ну то я не цей.
Кажуть, що той, що за годину до того перезвонять, але вони можуть не знати, якій годині бути. Тож так, то там кріп зійшов. Зараз щось хоч елементарне зробимо, поки чекаємо той холодильник. То ззаді тебе.
То треба на другий поверх, на перший поверх спустити, то неправильно.
Давай, вставай ще раз.
Ні, а во дивись, от бачиш, якщо, допустимо, тут поставити.
Покажи свою вагу. Давай.
Бачиш?
Ти другу ногу забув.
60, 46,3.
Ти другу ногу забув.
На?
То не так. Та йди, давай вставай таки там.
Бач, я казав?
Угу. Давай, йди.
Або, дивись, 77, так?
Давай.
А тепер отут.
Давай. 71,3.
Ну, а зараз на перший поверх то буде 68, а на дворі то буде 65. І не надо, і не кажи мені, що я грубий.
Ай, що робиться? Це таке мене таке враження, що я на секонд-хенд попала. Я оце все помила. Коротше, поки діти будуть поки що в одній кімнаті, то ми тут зробимо ігрову. Коротше, я вже плюс знайшла будинку. Під'їхав собі під вікно, взяв пилісос і попилісосив. І зекономив. <laughs> Зараз мені потрібно ці килимки ще попилісосити. Зараз, зараз. Арсен просто розвів, а ще довго, а ще довго, а ще довго. Ну, типу, до причастя, знаєте. Він вже хоче в гості. Ще трохи, Арсене. Отак, вже салон попилісосила, тільки то залишилося. Показує на ослика і каже Арчі. Ослик є. Ми його помиємо, накачаємо, і Даянки буде ослик.
Є? Де ослик є? Де ослик? Є?
Тільки нам зараз буде брудно все з тим осликом разом.
Вона хоче до хати.
Думаєш? Дивіться, який песик класний, але він гавкає. Я йому вже дала ковбасу, а йому не подобається, що йому дала ковбасу, він би мав заспокоїтись. Але він далі гавкає. Вогонь, буде шашличок. Ти будеш гавкати? Я тобі давала. Що? А Даяна каже на нього, що Арчі. Я кажу, то не Арчі. Втікла від своїх і вже чую, як Даяна кричить маму. Ну, вона просто не може без мене. Вона бачить, що мене немає, все, вона зразу кричить мама. Холодильника ми не дочекалися. Не знаю, коли він приїде вівторок, вони обіцяли сьогодні. Тобто вони хотіли приїхати з 2:30 до 5:30, а нас не буде. Хоча консультант говорив, ви можете типу, набрати і сказати, на яку ви годину хочете, а вони так не дозволили. Бо тому що в нашому районі їх не буде. Ладно, кухні ще немає. Ну, тобто вона вже буде на днях. Але зараз нам ж не горить. Якраз, може, би вівторок, або в середу під'їхала. Десь так. Гойдаюся. Ходила дітям по морозиву. Тримай, Арсенко. Твоє. Ти з гущонкою тобі? З гущонкою ти любиш, бери його. Даянці новий транспорт купила. І вона навчається. Але диви, то сідати треба.
Вона ходить.
А вона ходить. Ну, нічого, навчиться. Наша просто уяви немає, як потрібно це правильно робити. Там був менший, але менший їй не підходив. Даяна.
Мама, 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 мама.
Класно? Даяна. Злата полюбила отаке чіа з полуницею. А я собі взяла, ну як собі, всім суміш отаких горіхів та насіння. Тут всякі цукати є, горішки є. Ну, там десь бачила фініки. Теж смачно. Зараз йду. У нас тут є поруч ромашка, куплю Марію. Там така черга. Дивіться, які у нас хмари. Зараз як ливане. Це капець просто. Зараз щось буде. Непогано видно. У нас вже вечір. Ми з дітьми добре погуляли. Прийшла, нагодувала їх, вони поїли. І зараз будемо йти вже лягати спати. Завтра їдемо до Львова. Злата йде на репетицію, потім на Краківський базар йдемо, знайдемо якісь туфлі, якесь платічко. Після того нам потрібно ще витяжку купити. Коротше, у нас завтра справ ще багато. І вже завтра залишимося в мами, бо тому що вівторок в неї випускний. Якраз поїдемо в Винники. І ще нам потрібно підручники здати. Тож так, то Арсенка ще вівторок день народження. Тож наші дні такі всі насичені. І ще, крім того, мені потрібно в Ремені поїхати, холодильник забрати, прийняти. Вже його вівторок привезуть. Тож такі на справи. Все, йду я відпочивати, бо зранку вставати і їхати до Львова. Тож всім дякую за перегляд і всім па-па.